Де на виїзді ви найбільше любите грати? спробую витягти щось з цього питання. Можу назвати у світі стадіон Ноу, тобто стадіон у Барселоні, був неймовірним та особливим. Чи можете ви поділитися своїм улюбленим моментом кар'єри в Ліверпулі? Кожен з вас? Хочу назвати мій дебют за Ліверпуль. Джовірджол Раєн, вітаю вас. Справжнє задоволення спілкуватися з вами, хлопці, і дякую за ваш час. Дуже дякую. Тож а перейдемо відразу до справи. Добре, поточна форма Ліверпуля просто чудова. кожного разу, коли команда опиняється на межі програшу, вам вдається здобути нічию або навіть перемогу. Як ви думаєте, в чому секрет такої стійкості? і Як команда досягла такого рівня? Ну, я думаю, що це у першу чергу воля це менталітет, який ми маємо. Я думаю, що ми кожного разу виходимо на гру, щоб спробувати зробити все, що в наших силах, щоб перемогти, і завжди пам'ятаємо, що гра триває понад 90 хвилин. Тож завжди є можливість повернутися. У нас є якість, у нас є гравці. Ми повинні вірити, і ми повинні боротися. І не має бути так, щоб ми не боролися. Аж до до знаєте, що попинитися на цьому місці, потрібно важко працювати. І я думаю, що це саме те що ми робимо стабільно протягом цього сезону? І це те, що ми повинні продовжувати робити протягом решти сезону. Також Райан, тобі є що додати щодо цього запитання? Ні? Гадаю, відджол вже все сказав. Добре. Отже, я приїхав з Грузії, тому я маю запитати вас про це. Віджу на жаль, ти пропустив гру проти збірної Грузії, але Райан грав там і навіть забив єдиний гол за збірну Нідерландів в цій грі. Які спогоди в тебе залишилися після цього дня і як пройшла гра так, і я вийшов на поле і не знаю. Гадаю, це був мій третій матч за збірну, і вочевидь я забив. Тому я насправді цим пишався. Здається, це була наша друга гра під час підготовки до євро. Отже, так, так. Я думаю, що ми зробили все чудово. І я був радий забити гол через хвилину. Ідеально. Питання до вас, вас обох тим, у збірної Нідерландів багато футбольна історія, але команда не вигравала великих трофеїв з 1988 року. Як ви думаєте, чому так? Та чи вірите ви, що ситуація може змінитися в майбутньому, коли прийде нове покоління та об'єднається старі та нові гравці? Ну, я думаю, вочевидь, на таких турнірах ти стикаєшся із дуже потужними суперниками, але звичайно, ми завжди намагаємося дивитися лише на себе. І також я думаю, що для перемоги на Чемпіонаті Європи або Кубку світу, або на Будь-якому іншому турнірі завжди so потрібно you також трохи удач. Um, you know, and, and звичайно, те, що ми нічого не вигравали з 1988 року, це не додає нам добрих почуттів, і це точно те, в чому ми намагаємося стати кращим. Кожен кожен раз, коли ми приймаємо участь в будь-якому турнірі, але очевидно, що є кілька факторів, які впливають на результат. Тому ми зосереджуємося на собі. Ми намагаємося бути найкращою версією самих себе. І Якщо ми зможемо це зробити, я думаю, маючи дуже якісного гравців та досвід, ми можемо стати важким суперником для. Будь кого але, як я вже казав, завжди потрібно набагато більше ніж це. Але ми намагаємося робити все, що є в наших силах. Ми завжди виходимо на матч, щоб спробувати перемогти у матчі та приїжджаємо на турнір, намагаючись виграти турнір, хоча ми знаємо, як це важко. Але я думаю, що це також через факт, що на таких турнірах ти стикаєшся з різними країнами. Це також дуже дуже добре. Моселах нещодавно згадав, що Слот вніс набагато більше тактичних змін порівняно із Юргеном клопом. Окрім тактичних змін, що на вашу думку зробив Слот із Ліверпулем, щоб підняти без того велику команду. Дуще більше висот. Ну, я думаю, ви знаєте, а ми не повинні починати порівнювати тренерські підходи. Перш за все. Знаєте, я гадаю, що це те, що Юрген зробив за ті роки, що він провів у клубі. Це було чудово, видатне досягнення. Це був наш справжній успіх. Тож ми не повинні лишати нас нічого з цього. Ми також не повинні принижувати рейтинг того, що вже було зроблено, щоб потім хвалити інших. Так, вочевидь, все змінюється. Багато речей змінилося. Звичайно, прийшов новий менеджер, який змінив певні речі. Я не буду багато говорити про конкретні зміни звичайно він змінив певні речі. Він інша людина, але справи йшли добре. Та ми повинні продовжувати і подивитися, що принесе цей сезон. Райан, питання особисто для тебе. Твоя позиція на полі змінилася, та ми познайомилися з тобою, як із зовсім іншим гравцем. Що змінилося для тебе у цьому сезоні? Може в чому тобі вдалося стати кращим? Звичайно, позиції на які я грав і зараз граю, мовляв, минулого сезону. Я був ближче до атаки, а зараз ближче до захисту. Тож я думаю, що це і є головна зміна. Та я насолоджуюся, граючи на цій позиції, і так я хочу продовжувати грати у цій ролі. Мені це подобається. чудово невсім ти вигравав все в Ліверпулі. Райан, ти лише починаєш свою подорож тут, але ти вже виграв кубок ліги. Дисквірджо, чи можете описати, що ти відчуваєш, коли перемагаєш у лізі чемпіонів чи прем'єр-лізі у якості гравця Ліверпуля? Та чи є в тебе спогади, якими ти міг би поділитися з Райаном зі святкувань тих перемог? Що найбільше запам'яталося? Ну, я думаю, він вже відчуває. Вже трохи знає, вочевидь, а що це за відчуття, коли ти виграєш титул, про який ви щойно згадали я думаю, святкування дозволяє оцінити всю ту важку працю, яку команда виконує протягом сезону, очікуючи, що сезон буде цього вартий. І я також можу сказати, що я показував Райану відео з наших святкувань. знаєте, це було це буде неймовірне досягнення. І, вочевидь, якщо ми виграємо, вся наша важка праця буде більш ніж варта того. Ви знаєте, звичайно, коли ми виграли прем'єр-лігу, ми тоді не змогли як слід відсвяткувати це з нашими фанатами. На жаль, але коли ми виграли лігу чемпіонів, у нас було чудове святкування з і це напевно, те, що ми намагатимуться зробити знову. Це саме те, чому прагнемо. Сподіваюся, до кінця сезону це буде добре. Ми віримо в те, що у вас буде величезна вечірка з усіма фанатами Ліверпуля. Тем. Чи можете ви поділитися своїм улюбленим моментом кар'єри в Ліверпулі? Кожен з вас? Це може бути гол, матч або якийсь особливий випадок, що запам'ятаю. Так, хочу назвати мій дебют за Ліверпуль, а також мій перший гон на Енфілді. Це був дійсно особливий момент для мене. Я б назвав би ще кубок Ліги, Кубок Карабау, яким ми виграли. Отже, б я назвав це. це важливо для мене. Виджоворевюджела ти. Я б сказав, що це був фінал десь після фіналу Ліги Чемпіонів. Гадаю, не знаю усвідомлення того, що виграв Лігу Чемпіонів після того, як власне роком раніше ми її програли, і звісно, після всієї тієї тяжкої роботи протягом усього сезону, вочевидь, це був неймовірний сезон особисто для мене і для нас, як команди. і так, це було це було неймовірне відчуття. Але як я вже й казав, і як Райан казав на мою думку, дебютувати за клуб. Це, це щось дуже особливе, і це я теж ніколи не забуду. Це дійсно щось дуже особливе? Хочу запитати про нещодавній матч проти Ман Юнайтед. Це була захоплююча гра з погляду вболівальника, це було приголомшило. Але я розумію, що гра мала здаватися досить хаотичною на полі, особливо в другому таймі. Можете розповісти нам про це, і що на вашу думку пішло так чи не так для Ліверпуля того дня. А ми грали проти дуже сильної команди. Вони мали дуже гарний план гри, і це дуже ускладнило нам життя до того дня. Гадаю, для нас відігратися до 2-1 було безумовно дуже позитивний момент. І ми мали б діяти краще в плані домінювання у гри. Але знаєте, ми не ідеальні. Ми намагалися грати якомога краще і досконаліше, але це все одно важкий. Труд. І коли маєш справу з дуже сильними командами і з чудовими ігровими планами, завжди будуть складні моменти. І у цій грі є протягом сезону, і у цій грі було так само. Ми могли б перемогти, могли і програти, але маємо взяти очки і зробити висновки, що маємо покращити і рухатись далі. І не важливо, виграємо чи програємо. На полі ви розташовуєтесь досить близько один до одного, тому часто взаємодієте між собою під час гри. Якими словами віржила, ти обмінюєшся найчастіше з Райаном під час гри? Бо як фанати, як журналісти, ми не можемо вхопити ці деталі. Тому мені завжди це цікаво. Ну, якби ти стаді, був би на стадіоні, то мабуть чув би, як я кричу в будь-якому разі. Де да, всі чують, як я кричу. Але, мабуть, я вигукую ім'я здебільшого і власне позицію в обороні. Це нормально, щоб запобігати голам і допомагати один одному. Тому я вважаю, що це найголовніше. Те, що я точно кажу. Так, не лише для запобігання голам, здається, їх навіть створюєш завдяки своїм довгим передач. Це майже асист у більшості випадків. Окей, З якою командою у прем'єр-лізі чи у світовому футболі вам найбільше подобається грати, і чому питання для вас обох більше люблю чи отримую задоволення? Пледамоса тинк. Але я можу сказати за нас обох знову ж таки до речі, але я, я вважаю, що нам обом подобається грати на найвищому рівні, грати проти найкращих команд у світі. Знаєш чи, чи то в лізі, лізі чемпіонів, можна, чи за свою країну проти найкращих збірних гадаються, хочеться грати проти команд, які найсильніші або близькі до того, тому що ти можеш грати проти найкращих гравців і найкращих, найкращих тренерів, і це найприємніші частини. І це буде, буде важко. Ці матчі жорсткі та складні, але як на мене, саме ці матчі подобаються найбільше. Ні, я гадаю, ти теж із цим погодишся. Тоді я сформулюю це так де на виїзді ви найбільше любите грати. спробую витягти щось з цього питання. У прем'єр-лізі чи в світі Будьте. Я б скажу, що ваші виїзди на Сантьяго Бернабео завжди особливі. Для мене це особливий спогад. Сантьяго Бернабео. Я коментував матч, коли там звучало «You will never walk alone». Це було щось надзвичайне. Але так, якщо, якщо щодо прем'єр-ліги, можливо, Можна назвати у світі стадіон Camp Nou. тобто стадіон у Барселоні, був неймовірним та особливим. Власне, я грав там двічі і двічі програв. До речі, але знаєш, гадай, він був і залишається неймовірним стадіоном. І саме тому я можу назвати цей стадіон серед світових і що ж щодо прем'єр-ліги, гадаю, тут багато стадіонів із чудовими вболівальниками можна згадати і власне виїзди на Траффорд і на Вілла Парк або навіть до Ноттінгем Форест, якщо говорити про фанатів. А за підтримкою фанатів, мабуть, ще нью -Касл. Ньюкасл Так. Тож, знаєш, в Англії ми маємо великі привілеї грати в такій атмосфері, і на стадіонах, де вболівальники щиро намагаються допомогти команді. Тож так, ми щасливі. Всього вам найкращого хлопці. Сподіваюсь, святкуватимуть всі трофеї до кінця сезону і вітаю вас щось чудовою командою, яку маєте цьогоріч. річ. Сподіваюся, так триватиме й надалі. Дякую, дуже вам дякую. Дякую, дякую. Дякую.